По вулиці Гожулівська, що в мікрорайоні Браїлки, нові ліхтарі. Раніше на цій ділянці освітлювалися лише переходи через дорогу та пішохідна зона біля ліцею номер 13. Проїжджа ж частина залишалася затінена деревами, що створювало незручності насамперед для водіїв. Тому було прийнято рішення прокласти окрему повітряну лінію, каже депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков.
Чому важливо підсвітити вулицю Гожулівська? Тому що тут знаходяться соціальні об'єкти, такі як 13-й ліцей, садочки. Діти йдуть додому і переходять вулицю, яка не освітлена. Відбувалося неодноразово ДТП, пов'язане саме в вечірній час доби, тому що не було якісного освітлення. Через це була соціальна напруга і багато звернень громадян. Ми вирішуємо цю проблему.
Вздовж проїжджої частини вулиці встановили нові опори зі світлодіодними ліхтарями. На монтаж пішло близько 2 тижнів, говорить директор міськсвітла Руслан Решетило. І додає, загальна протяжність освітленої ділянки близько 700 метрів.
Зараз фінальний етап — протяжка ліній, підключення до шаф обліку. Ліхтарі доволі ефективні, вони малоємні, скажімо так, 60 Вт всього, але їх вихідна потужність, тобто порівнюється десь зі 120 ваттним натрієвим ліхтарем. Тобто це економія майже в два рази.
Гожулівська – одна з головних артерій цього мікрорайону. Місцеві мешканці кажуть, тепер вона стане безпечною у будь-який час доби.
Я часто проїжджаю цією вулицею, і завжди тут темно. А зараз це дуже чудово, що встановили ліхтарі. Тепер видимість на дорозі буде набагато краще.
Оця алейка завжди освітлювалася.
Ось ця алея біля школи завжди освітлювалася, і я як йду пізно, то стараюся не дворами, а тут проходити, бо по тій стороні завжди темно.
Завжди. Це як ідеш, поздно, стараюся не там дворами, а сюди, бо тут освітлювалося. І тут світло.
Тому добре, що ще ліхтарі додали.
Я тільки за.
Дякую.
Дякую.
За словами Вадима Ямщикова, в Полтавській міській раді продовжують вивчати питання додаткового освітлення і інших вулиць віддалених мікрорайонів Полтавської громади. Проблему розв'язують поступово, одномоментно не вийде, адже наразі в Полтаві майже 26 тисяч світлоточок, з яких понад 19 – застарілі світильники з натрієвими лампами, що не відповідають сучасним вимогам щодо енергоощадження та якості освітлення.